Універсальні шини на всі випадки життя. Хіба не про такі шини мріє кожен практично квадроцикліст? В ідеалі бажано, щоб вони відразу ж стояли з завода прямо на новенькому квадроциклі. Саме тому ми сьогодні і поговоримо про шини Carlisle A C T. All Condition Tire. З англійської перекладається шини на всі випадки життя. От буквально, нічого не вигадуючи, виробник нам прямо заявляє, що ці шини підходять як для якихось швидкісних прохватів прямими доріжками, так і е, покоперсатися в якомусь неглибокому болоті. Звичайно, що це шини невеликого двадцять шостого розміру, е, звичайно, в якусь глибоку супер рідку грязюку по пояс е, не полізеш на цих шинах, але на більшість, вісімдесят відсотків всіх питань ця шина точно закриває. Якщо додати те, що вона ставилась на багато поколінь, багато років випуску квадроциклів Can-Am Outlander, то перед нами дійсно легендарна, дуже універсальна за своїм застосуванням шина. Чим же Carlisle A C T заслужили таку популярність? Чому компанія Can-Am вибрала їх для установки на конвеєрі на купу своїх квадроциклів? Це по-справжньому універсальна шина завдяки насамперед е, своєму складу резини. Вона ані занадто якась супертверда, ані занадто м'яка. Вона дійсно золота середина за саме складом резини. Другий момент. Хоча тут номінально ніби ялиночка, ніби направлений малюнок протектора, однак він достатньо густий, тому дозволяє їздити як по сухих твердих ґрунтах, наприклад, по польовій накатаній дорозі влітку, так і дозволяє заїхати в якусь неглибоку грязюку і з честю звідти виїхати, що для нас саме важливіше. Звичайно, знову ж таки повторююсь, це не про якісь глибокі метрові броди, але лісові калюжі, якийсь е, розмулений ґрунт – це все їй по плечу. Саме це, через ці дві причини Carlisle A C T і стала такою популярною. А якщо до цього всього додати ще й невисоку ціну, за якою їх можна купити і дотепер, бо ці шини випускаються навіть зараз в двадцять п'ятому році. Якщо додати до цього всього невисоку їхню ціну, то перед нами дійсно демократична, народна, універсальна шина для будь-яких квадроциклів. І сподобається вона всім, як любителям їздити швидко, так і любителям покоряти якісь е, лісові чагарники, або просто кататися в своє задоволення полями, лісами з своєю сім'єю. В нас сьогодні на огляді були універсальні, надзвичайно універсальні, з широким полем застосування шини Carlisle A C T.